сто дев'яносто дев'ять років. В наступному році будемо святкувати двохсотрічний ювілей.
А сьогодні до нас на свято завітали гості.
Вовк Володимир Олександрович, засновник товариства «Зоря». Васильєв Сергій Іванович, директор товариства «Зоря». Глушко Григорій Іванович, голова села Милорадове.
Запрошуємо їх до слова.
Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності нашої країни і свято нашого села. Тож вітаю вас з цими святами. Наше
Шановні милорадовці, шановні жителі Милорадівської громади, нелегкий сьогодні час для нашої країни, для всієї громади. Важкі часи переживає Україна, але тільки в такі часи, тільки в такі періоди гуртується і мужніє народ. Всього вам доброго, благополуччя, мирного неба, як не е, сьогодні актуальне, добра, благополуччя, здоров'я, достатку у ваших сім'ях і всього самого найкращого.
Любі дорогі друзі, любі жителі села, десять років назад я прийшов сюди, і зараз ми разом все одно з вами. Понімаю о том, що, е, якось, знаєте, кажуть, що тяжко в страні. Да, тяжко, але якщо ми всі з вами разом будемо думати за наше село, за нашу селищну раду, нашу сільську раду, я думаю, все одно покращиться. Дай Бог вам здоров'я, удачі, всього самого найкращого.
Любити рідний край означає шанувати старших і допомагати молодшим.
Сьогодні ми з любов'ю вшановуємо наших дорогих старожилів, які переступили дев'яносторічний рубіж. Це Левченко Мотрона Семенівна.
Щоб було все хорошо на столі і здоров'я, все саме, щоб на хороші люди. Да, щоб на хороші люди.
Тих, хто повернувся до рідного дому із страхіття війни в зоні АТО. Це Павлюченко Леонід Богун Валерій Миколайович, Конотоп Андрій Костянтинович, Тельман Олександр Олександрович. Дубров Артем Борисович. Стець Михайло Михайлович.
Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калини похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі, віддали дні, гілля калини похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Ау, ау, на-на-на-на-на.
І все ж справжньою його окрасою є люди. Ми бачимо їх щодня. Вони живуть поруч, вони скромні і працьовиті.
І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Пахне рідне село тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких, по просторах живих вітерцем повело, по просторах живих вітерцем повело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Частіше додому вертайтесь, до рідних країв, і радість в душі відчувайте відлунням дитячих тих днів.
Хай калиновий кущ зацвіте у дворі, солов'ї защебечуть грайливо, хай ще довго вам сонечко сяє вгорі, хай життя буде мирне й щасливе.